Коротше, на сонечку дев'ять, вранці було п'ятнадцять, майже шістнадцять. Так, всім привіт. Коротше, дивіться, прийшов на базу. Трошки треба дорогу пробити. Тут відкидаю вже, бля. Одну половину відкрию, якось хоч чуть-чуть, щоб виїхати трактором. Тут, там десь більш по, по коліно. Тут мені он по коліно. Туди не будемо вже лізти, бо нема смисла. Ну і тут, бляха, попереметало. Тут ще не дуже, а тут завівало за гаража. Тут взагалі по двері по пояс. Там он теж, дивіться, колеса. Плуг, блядь, рівно з рамою. Попробуємо завести зараз МТЗюка. Трошки підігрію поддона. Зараз відро води разом поставимо. Сніжку наберемо, хай розтопиться. Пролємо гарячої. Цього не будемо чіпати, цей тут стояв. Треба ще акумулятор або зняти, прогнати. От таке. От так тут розчистив, щоб трошки хоч ворота відкрити. Ой. Будемо пробувати заводити. І ще прицепа треба взяти відпихнути. Короче, трактор з пусковим на шістдесят завівся, але в гаражі чуть підігрів. Воду трошки заляв, остальна он топиться стоїть. Снігу до хрена, не знаю, чи проїде без передка, попробуємо. Не дуже хоче без передка, ну таке рівно з колесами. Трошки повийобуємося. А, дзеркало вже тут. Так, зірвемо я трошки. Опа, відійшов. Коротше, блокировку включив, назад поставив ту трубку, що стояла в мене, щоб було добрий зацеп. Так, навісочку кидаємо. Йдемо чіплятися. Коротше, передок рішає все. Але тільки коли він включений, бачите. Чи не довключив?
Погорнем, порозгортали всі замети тут, то, звісно, багато. Перший раз не пішов, зараз чуть піднімемо. Коротше, таке може бути. Трошки ці гіляки разом покласти. Звісно, да. Не цепів нічого, але дере бомба. Сніг поки пухкий, треба почистити. О, що? Коротше, порозгортав тут себе все. Бо якби воно тут, оце бачите, висота.
На плуг. Ну, коротше, по пів метра порозчищав тут все, бо як воно розтало би, то була б жопа. З цього треба акумулятор зняти, підзарядити буде, там сто сороковий стоїть. Тут розчистив в магазині хлопцям, тут дорогу всю пробив. І ще їздив вдома, там собі сусідам порозбивав, бо почистили так собі. Не з двору виїхати, нічого толком. Загнав сюди. От так водичку зляв, буде стояти. Він вже їхав холодним з дому, вікно замерзло. Такі от діла. Так, оце фронт роботи. Такі купи понагортав тут. Ворота то єлі відкидали, блін. Оце тут я зніму. Це все отак порозсовував, щоб не замело. Знайомим туди пробив, в магазині. Коротше, от таке. Рамка проходить, все, бо виставив, щоб трошки він їхав, отвал, щоб не гріб землю. Сантиметрів десь чотири остається отак до землі. Де-не-де то і гребе її. Тому от таке. Коротше, день, день чистки снігу.